Вітаю тебе на медитації розслаблення та пізнання своєї духовної природи. Прийми зручне положення для твого тіла. Ти можеш сидіти із рівною спинкою, а можеш лежати. Зроби глибокий вдих через ніс і видох через рот. І ще один глибокий вдих через ніс і видох. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Поступово відходить вся напруга, будь-які переживання, задачі, плани. Все ніби розтворяється, просто зникає. І ще один глибокий вдих і видих. Кожна клітиночка твого тіла розслабляється. Дихання вільне, спокійне, тотальне розслаблення тіла. Відчуй зараз, як твоє тіло доторкається до поверхні, на якій ти сидиш або лежиш. Відчуй своє тіло. А тепер усвідом себе в просторі. Усвідом своє тіло, кімнату, де ти знаходишся. Усвідом цілий будинок, місто, країну, весь світ, всю землю, всі планети, сонце, місяць. Усвідом весь Всесвіт. Ти є частиною всього цього. І усвідом себе за межами самого Всесвіту.
Відчуй себе в просторі, де є все і немає нічого, де є чисте відчуття спокою, пустотність. Це те місце, яке навіть не назване ніякими словами, просто є. Це щось безмежне, вічне, безкінечне. Єдність. Просто відчувай це. І зараз тобі в моменті приходять уже якісь думки. Пропускай. Вдих і видих. Пропускай. Ідея, думка, фантазія, як прийшла, так і пішла. А ти просто є. І знову приходять думки, і ти знову їх пропускай. Вдих і видих. У тебе є феноменальна здатність не слідувати за цими думками, бо ти відчуваєш, хто ти є. Просто є. Ти можеш вслух проговорити «Я є». Я є. Глибокий вдих, видих. Я є. Просто відчуй цей стан глибокої тиші, спокою. Пустотності, яка є потенціалом всього, потенціал усіх можливостей. Вдих і видих.
А тепер пропусти крізь себе всі слова, які ти зараз почув або почула. І просто будь. Просто будь. Тобі можна просто бути. Ти і так є. Зафіксуй це відчуття. І коли будеш готовий або готова, плавно відкривай очі і іди жити своє найкраще життя. З відчуттям, що ти є.